Міжнародна виставка DALO дві тисячі двадцять п'ять у Данії – одна з ключових подій оборонної індустрії Скандинавії, де провідні компанії та інноваційні стартапи презентують рішення для НАТО та партнерів. Цього року серед учасників українська компанія TechEx. Ми представили ударні дрони з оптоволоконним управлінням, збільшеною дальністю та вантажопідйомністю, здатні працювати навіть під щільними перешкодами РЕБ. А також наші нові розробки, які вже зовсім скоро будуть захищати українське та європейське небо від ворожих ударних БПЛА. Презентація TechEx викликала зацікавленість міжнародних партнерів та відкрила нові можливості співпраці. Ми переконані, українські технології стають надійною опорою оборони та зміцнюють безпеку не лише України, а й усієї Європи.